Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Сьогодні у нас 26 травня. Десь тиждень назад, здається, я не пам'ятаю вже, я до вас показувала вам так трішки відео, що я розпочинала в травні, потім я казала вам, що я хворіла. Ну, вірус ще так нашу оселю не покидає, але все добре, все чудово. Хочу я сьогодні з вами розпочати новий формат. Я скільки дивлюсь, дівчата викладають влоги, що вони за тиждень роблять, і я хочу спробувати теж так знімати типу влогу, плани на тиждень. Але я вирішила так, що я не буду робити плани на тиждень, тому що у мене є непередбачувані обставини завжди якісь проходять. Отже, я хочу вам сьогодні показати сьогоднішні плани. І, мабуть, я ще зроблю тут При вас плани на вівторок, або я сьогоднішні плани буду продвігати, а ввечері я вже зроблю плани на вівторок, але я їх вже підключусь завтра і їх озвучу. І потім ще в середу, так само вівторок ввечері зроблю плани на середу. І в середу, мабуть, не в середу, або в середу ввечері вже підключусь і озвучу. І я за три, хочу, в общем, так, що за 3 дні давайте ні, я сьогодні ввечері, в общем, давайте так, сьогодні ось озвучу вам плани, поставлю маркерочки. Ввечері я зроблю плани на завтра. І я поставлю нові маркерочки. І потім в середу, аж в середу, я підключуся вже до вас, покажу свої просування за цих 3 дні і потім озвучу плани на наступний четверг вже аж. І знов я буду 3 дні просувати, робити плани і просувати. І вже аж в неділю я вам вже покажу, що у мене, ну, вийшло вже там з четверга, четвер, п'ятниця, субота, ну, що вийшло, що за тиждень, які просування у мене були. Давайте зробимо, ну, спробую хоч якось так з вами просунути свої вироби. Якщо вам так сподобається такий формат відео, таке просування, ви можете спробувати разом зі мною так просовувати свої, як сказати, <laughs> я вже забула, слухайте, щось я цей місяць якось так <laughs> забуваю, що як називається, це називається, я довго не спілкувалася з вами, довго я, щось я і так цей місяць і погано передивлялась дівчат. Дивіться, я зараз розпочну зі шкарпеток. Ну, тут у мене Першим на сьогоднішній день стоїть шкарпетки для ЗСУ. Отже, я на тому тижні їх просувала. Просувала, якщо ви дивилися моє відео, ви бачили, що у мене була вив'язана п'ятка. Так, верх ногами показую вам, да? Вив'язана п'ятка і щось такого десь трішки було за п'ятку пров'язано. Ну, було пров'язан клин підйому і такого трішки було пров'язано. Ось я вже завершую п'ятку. Тобто шкарпетку цю мені осталося тут вже зробити закриття. Шкарпетка так на 43, 44, навіть 45 розмір. Получається, звідси ці маркери я зніму. Тут я маркера чіпляти не буду, тому що ви ж бачите, що мені лишилось тільки її закрити, зробити закриття. Все, більш нічого мені тут немає робити. Так, маркерочки зняла, бо вони мені ще знадобляться. Ось так я вам покажу. Ось, бачите? Ось. І отже, сьогодні у мене у планах буде зробити закриття і по можливості розпочати другу шкарпетку, другу пару до цієї шкарпетки. Так, ось сьогодні такий у мене буде план. Так, наступний мій процес. Це я більше, оце той тиждень, оце я потрошку просувала цю шкарпетку. Там в цьому відео я ще вам покажу, я полола цибулю, там пару днів була погода. І потім дощі. І це так я з таким дощовим настроєм просувала шкарпетку так, по радочку, по радочку, і так я її трішки просунула. Далі у нас другим на сьогоднішній день це іграшка котик іде. Так, іграшка котик. Ось у мене так вона в такому стані і лишилася. Я нічого її не брала вже відтоді в руки. Поставлю таку маркерочка, щоб ви бачили, що я потім, чи я її продвигала, чи ні, цю іграшку. Ось так.
Ось так. Поставила маркерочка, ось в такому так вона у мене стані ця іграшка і лишалася. Це буде на сьогоднішній день другий план. Так, третій план у мене на сьогоднішній день — це вишиванка з пряжі Марс. Теж, ні, я її щось в цьому тижні тільки трішечки, ось я ставила маркерочок ось того, і я щось кілька радочків була в цьому тижні, її теж там щось була, пройшла. Пройшла цих пару радочків. Ось вона у мене так, як все було, так і все є. Я вже говорила, що я думала, що я її розторочу, але все ж таки вирішила, що раз я її вже стільки пров'язала, я її дов'яжу. Отже, давайте тут маркерочок я переставлю на останній цей рядочок, щоб знати, чи я сьогодні її продвигала, чи ні. Так, ось такого ставлю ось того на останній рядочок цей. Хоча в мене там і не можна було б і не переставляти, але ось переставила. Це на сьогоднішній день третій план. Тако хоча б радочків з 10 просунути цю вишиванку. Четвертий план у мене на сьогодні павутинка. Павутинку, в принципі, я теж цього тижня щось там була в понеділок, да, в понеділок я тоді була щось трішки просунула, але так, де це тут маркерочок лежав? Трішки просунула, але так, я просунула скільки? 7 радочків була, тільки просунула, але я не ставила ніякого маркерочку, я нічого не позначала. Ось така вона у мене виходить повітряна, така павутиночка. Павутинка на круглій кокетці. Так, і давайте десь ось тут того я поставлю ось такий жовтенький цей маркерочок позначкою. Ось так, щоб знати, скільки я її теж продвинула. Ось так поставила.
Це у мене четвертий процес на сьогодні. Хоч би теж зв'язати тако радочків 7. Я б то хотіла би її пройти павутинку би до підрізів, але ну так, зараз у нас на пів другої дня. І я не думаю, що до вечора я прям все так все продвину. Але щось. І п'ятий у мене, п'яте завдання на сьогодні у мене це розпустити топ. А який топ, зараз я вам скажу. Який топ? Так, де ти тут у мене? В общем, ось це у мене цей топ. Ось, можливо, ви його пам'ятаєте. Він такий величезний, я його вам всенько не покажу. Він дуже широкий, але це топ я в'язала по опису Світлани Харченко, реглан погон. І я казала, що у мене, мабуть, тоді я ще з регланом не дружила. Зараз я вже трішки реглан погон впізнала. І отже, тепер я буду розпускати цей топ і, напевно, що буду давати йому другий шанс. Дуже я хотіла, щоб оце був у мене цей топ такий полосатенький. Дуже мені подобались ці кольори, візерунок. Одне, що воно вийшло десь аж, напевно, на 56 розмір, десь таке, ну, велике, як мішок якийсь на мені. І мені дівчата рекомендували, що треба брати, в'язати його на менший розмір. І я вирішила, що я його розпущу і дам йому другий шанс. Отже, у мене на сьогодні завдання тільки поки що розпустити цей топ. Розпочинати, мабуть, я його ще сьогодні не буду, але розпустити я його розпущу, розторочу, і тоді, чи буду розпочинати в стартах якихось вже червневих, так, чекайте, бо вже похилились ми, чи в червневих стартах, чи так, чи, ой, чи Цього тижня розпочну, буду бачити, які завдання я собі буду давати надалі, як я сьогодні просунусь, як я сьогодні продвинусь і що я буду собі давати надалі. Ось так, це у мене п'яте завдання на сьогодні. Все, можна було б ще взяти і шосте завдання. У мене є ще недов'язи деякі, які я розпочинала, але поки що для експерименту, я вважаю, на сьогодні мені цих завдань, 5 завдань мені вистачить. Отже, буду розпочинати в'язати. Зараз піду напою спочатку телятку маленьке, так як у мене розстелилась корівка. І буду розпочинати, так як на дворі дощ, в город не підеш, їсти наварено, хатні роботи зроблені, можна сидіти просто спокійно під відео дівчат, продвигати ці процеси. Зошит взяла для свого нового експерименту від подарований Наталією, пані Наталією. Її канал зветься «Хобі у кошику». Ось такий класний, чудовий зошит, який я взяла для експерименту продвигання своїх процесів. Так, на цьому я поки що завершую відео. Отже, сьогодні я випускаю це відео на YouTube, а в середу вже я буду знімати нове відео, але я його в середу не буду випускати, я вже буду його випускати якби у вигляді влогу аж в неділю. На цьому я завершую. Кажу вам до зустрічі моїх <laughs> експериментів, до неділі. Побачимо, що з цього вийде. Бажаю вам всім самого головнішого – це здоров'я. Бажаю вам всім самого головнішого – мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних.
Ідіть в укриття, тому що ви бачите, що останнім часом коїться. Щоночі, можна сказати, щоночі ці шахеди, ракети, прильоти, зальоти аж до ранку. І в Києві таке робилося. Давайте, ну, не будемо про це все погане говорити. Хай та рашка не радіє з того, що ми скиглимо. Головне, бажаю, щоб були всі живі, здорові, берегли себе, берегли своїх рідних. І всього-всього вам найкращого. Пока-пока.